Якщо говорити про дати народження тих, хто найбільше може відчувати дію саме цієї планети на головне світило Сонце, то народжені з двадцять другого до двадцять шостого січня проживуть з'єднання. Таке буває раз за життя. А ті, хто народився з двадцять другого до двадцять шостого квітня, з двадцять п'ятого до тридцятого липня і з двадцять п'ятого до тридцятого жовтня, проживуть, ну, іншу напружену взаємодію. Ну, не будемо, як то кажуть, кривити душею, для вас це може бути період дуже глибоких змін, зростання через виклики або через перезавантаження важливих сфер вашого життя. Більш сприятливий вплив Плутон може принести тим, хто народився з двадцять третього до двадцять восьмого травня і з двадцять п'ятого до тридцятого вересня. Ви ці трансформації візьмете, ну, типу, як трамплін до своєї мети.